Доброго ранку, малята! Нарешті, врешті, до нас прийшла одеська зима. Сніжок вкриває дерева, дахи, доріжки. Але мороз дуже слабкий, і сніжок тане і перетворюється в калюжі. Сніжок вкриває дерева, і вони стоять такі гарні, чудові. І я вам пропоную намалювати зимові дерева. Для цього нам потрібно картон, стакан з водичкою, фарби, круги, які я вирізала з ось такого пакувального матеріалу. Покриваємо фарбою весь кружок. Притискаємо. Відриваємо. Пограємось з фарбами, змішаємо їх. Виходить дуже гарно, мені подобається. А на цей кружок додамо синю фарбу. Зробимо плямочки.
Притискаємо. Намалюємо стовбури білою фарбою. Домалюємо сніжок під деревами. І сніжинки. Ось такі чудові зимові дерева у нас вийшли. Робіть разом зі мною. До побачення!